Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Tesla Model S модифікація Performance 2014 року випуску. Привезена в Україну в 2023 році. Ціна даного автомобіля 25 790 доларів. На такій гарній оптиці, на 21 радіусу легкосплавні диски, низькопрофільній гарній гумі, в такому гарному білому кольорі. Заявлений пробіг у автомобіля 120 тисяч кілометрів. Об'єм батареї 85. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут у нас дверні карти в ідеальному стані. Зустрічає великий шкіряний диван. Три підголовника для зручності пасажирів. Щодо переднього ряду сидінь. Тут у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, великий та об'ємний салон, мультикермо, дуже велика, гарна та об'ємна мультимедіа, автоматична коробка передач. Кого зацікавив даний автомобіль, ціна його 25 790 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто доступно в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.